Щоб змінити свої харчові навички, є така техніка, називається піаніно. В піаніно вісімдесят вісім клавіш. І вам потрібно взяти листочок, покласти його на стіл, прописати від одного до вісімдесяти восьми цифри зверху вниз. І тоді писати, писати, наприклад, як я можу гарно провести день без солодкого, або як я можу гарно провести день без сигарет, або як я можу гарно провести день без алкоголю. Тобто у нас є прив'язка, якщо день народження, то обов'язково там має бути торт. А чим можна замінити? Якщо ви напишете вісімдесят вісім пунктів, як гарно провести день без солодощів, наприклад, погуляти в парки, кудись поїхати, але при цьому не поєднувати солодке, то у вас буде цікавіше життя і менше.